Ми майже дочитали повністю е, до кінця обвинувальний акт, залишилось фактично дочитати формулювання обвинувачення, це декілька буквально речень, ну, я не знаю, там дві хвилини треба потратити на їх зачитку. І там вже йде перелік потерпілих, слідчих, прокурорів, цивільних позовів, ну, тобто там двадцять хвилин максимум роботи залишилось. Тому ми читаємо, чекаємо наступного засідання. Я бачу, що загалом явка в нас вже, <clears throat> хоча й в деяких питаннях ще хромає, як то кажуть, але загалом присутні всі обвинувачені, адвокати, тому я не бачу перешкод вже, ну, закінчити зачитування обвинувального акту. Але, ну, можна фактично сказати, що сьогодні він майже був закінчений, зачита-, зачитаний до кінця. На, на сьогоднішній момент ми е, фактично розглядаємо питання щодо е, порядку дослідження доказів, які будемо досліджувати докази в кримінальному провадженні, виклику свідків, потерпілих, потерпілих, допиту обвинувачених. А вже після цього, коли будемо вирішувати питання щодо е, той міри наказання, е, покарання, яке буде застосовуватись до обвинувачених, і виновності чи невиновності, будемо вже вирішувати питання щодо е, того, яку обирати їм міру покарання. Ну, от тут така ситуація, що при зачитці формулювання обвинувачення повинні бути всі обвинувачені. Тому я, ну, я напевно, що ми якось перестрахуємось на наступне засідання, запросимо додаткових, можливо, захисників. Головне, щоб були всі обвинувачені. На сьогоднішній момент ми дуже, ну, значну роботу зробили в цьому напрямку, щоб закінчити вже зачитувати обвинувальний акт, але, ну, склалась така маленька, один маленький нюанс щодо відсутності Альошина, який, як повідомив, начебто він захворів. Тому у наступному засіданні ми з'ясуємо, чи дійсно він захворів. Якщо ні, то ми, я буду просити суд вжити до нього відповідно заходів реагування і в тому числі обрати йому міру запобіжного заходу, оскільки, ну, він неодноразово зривав судові засідання, і це викликає дуже великі суперечки, в тому числі серед обвинувачення.
Ми сьогодні прийшли разом з іншими представниками патріотичних сил нашого міста та небайдужою громадою для того, щоб прослідкувати за процесом суду по резонансній справі другого травня. І ми побачили, що реально судді та держобвинувачення, себто прокуратура, роблять певні зрушення в напрямку винесення рішення стосовно подій другого травня. Сьогодні було майже повністю зачитано вже обвинувальний акт, що не могли зробити впродовж півтора року. І судове засідання перенесено на двадцять четверте число. Ми вбачаємо певний позитив у тому, що зараз відбувається в судовому процесі, але, на жаль, мусимо констатувати, що без впливу громадськості цих би змін не було. Минулого разу судове засідання не розпочалось через неявку декількох захисників підозрюваних, себто судове засідання через це було зірвано, але Перед початком засідання на нього було допущено усіх представників так званих проросійських сил, тобто групу підтримки підсудних, і не було допущено до зали судових засідань нікого з патріотичної громади. Сьогодні вже ситуація склалась інакше. Сьогодні до зали судового розгляду було допущено по декілька представників від різних громадських організацій та тих людей, які не мають жодного процесуального відношення і є так званою групою підтримки сепаратистів, наскільки мені відомо, більшу частину з них сьогодні не допустили. І я вважаю це за доцільне, тому що якби вони там знаходились, то не було б нормального порядку під час судового розгляду і, можливо, судовий розгляд був би вчергове зірваний.